Ця передача відбувається в межах нашого проєкту Starlink. Це проєкт, який ми розпочали ще в минулому році, і будемо надалі його реалізовувати, ціль якого забезпечити критичну інфраструктуру і військових додатковим таким зв'язком доступу до інтернету, власне, через технологію Starlink.
Саме ця передача спільна Львівського ай ті-кластеру та військової адміністрації вже третя. Сумарно ми передали під двісті старлінків загальною вартістю майже в п'ять мільйонів гривень. І ми дуже сподіваємося, що ми будемо продовжувати цю активність, тому що якщо запитати кожного військового, що є пріоритетом на полі бою, це зв'язок. Унікальність співпраці Львівської військової адміністрації та Львівського ай ті-кластеру полягає у системності. Ми експертно аналізуємо потребу, ми вивчаємо ситуацію, ми не розпорошуємо ресурси, і завдяки цьому вже два роки поспіль ми ефективно долучаємося до ініціатив, які дійсно приносять результат.
Величезне дякую ай ті-кластерам за ще одну допомогу. Більшість проєктів, які реалізовуються спільно з нами, це проєкти, покликані допомагати цивільному населенню в області або охороняти цивільне населення в області. Це стосується і безпеки на вулицях, камер спостереження, так і покращення П В К «Захід». З іншої сторони, завдяки ай ті-кластеру ми забезпечили повністю цивільну інфраструктуру саме сучасним зв'язком. Оця сьогоднішня передача ще плюс сімдесят п'ять старлінків, це більше двох сотень, це нова допомога, але дякую ай ті-кластеру, ті старлінки підуть саме на фронт.
Друзі, долучайтеся до Львівського ай ті кластера, реалізовуйте разом з нами дуже потрібні для України і для наших військових проєкти.